І так, друзі, сьогодні у нас на обзорі мега крутий, круте моноколесо, а називається воно
Nikola Plus з тобою.
Nikola Plus. Nikola Plus, як каже мій друг оператор, який предоставив нам це круте моноколесо на обзір мого каналу, тому що ми бачили моє моноколесо, а ми ще не бачили, але відео буде. Але це просто топчик е, із моноколес. І так.
Та не знімай мене, блядь.
Чого? Він мене дуже стісняється. Мій друг Женя купив собі спочатку таке моноколесо. ве п'ять. Е, воно бюджетне, непогане. Але він рішив з часом, через недільку, купити собі такого кабана. І я в нього спитав: Женя, а чому ти вибрав собі такого кабана після такого малюка? Він же ж теж непоганий. Чому, Женя? Жека вибрав це моноколесо, тому що те набагато слабіше. І ви повинні знати, що якщо у вас е, велика вага, адже Женя вибрав це моноколесо, тому що це для нього було занадто слабке, як по батареї, так і по скорості. Жека, тобі по скорості було достатньо цього моноколеса? Звісно, ні, він каже. Тому він вибрав таке. І також тут батарея більша. Е, скільки кілограм, Жень? сімдесят п'ять, а мене <laughs> шістдесят п'ять. Получається, десять кілограм, наче різниця невелика, але е, як Женя мені жалувався, з таким моноколесом, це ве п'ять плюс, обичне моноколесо, а бюджетне, як ми вважаємо. Е, для нього було замало батареї, так як він їздив на ньому. Скільки годин, там дві-три години, да, хватало тобі? дві-три години, і все. І він жалувався і купив собі таке моноколесо. Так, розкажи мені, що це за штука. Педалі, за педалі розкажи, і, і за оцю твою е, штуку, наліпку, ліпучку, на яку ти клеїш. І воно держиться. Воно держиться, кстати, гарно. Кстати, він його напечатав на три де принтері. За скільки? Скільки це коштувало тобі? тисяча чотириста гривень за пластик? Пфф, жесть. Коротше, ребята, для чого ця штука? Коротше, Женя стає отак. Ногою, бачите? Він е, цепляється. І це для того, щоб колесо піднімати і на ньому підпригувати. Круто, да, навірно? Ви скажете. А я скажу, да. Скажи мені, будь ласка, Женю, для чого ти купив металічні педалі, для чого? Ти, і, і скажи, яка ціна була їхня? Ну, дорого. чотири п'ятсот.
Та не знімай мене. А, значить так, якщо ви будете кататись на цьому моноколесі екстремально, а не пенсить як старий дідуган, то я вам дуже раджу купити ось такі чудові педалі, які називаються Defender. Вони українського виробництва, їх е, робить чувак з Києва, якого звати теж Євген. І зараз коштують вони, звісно, десь уже більше чотирьох з половиною штук, але вони того варті. Це не якісь русняві хікси, які зараз купувати взагалі не актуально. Але педалі прям топ, вони допоможуть вам краще триматись на колесі, тобто нога не буде зісковзувати з педалі на ямках. І чисто я вперше, коли на них став, відчув якусь більшу впевненість в собі, і навіть зросла моя середня швидкість на цьому колесі. Також е, мій хороший товариш надрукував мені ось такі прикольні паверпади чи джампади, називайте це як хочете. Вони допомагають підірвати колесо перед всякими перешкодами, типу бордюрок, там лежачих поліцейських, ну і тупо їх перестрибнути. Також ззаді є такий пад для того, щоб було зручніше і швидше гальмувати. Кріпиться це все на звичайному велкро з AliExpress, липучка, і досить таки добре тримається.
А, а можна від, відцепити?
Ні.
Надіюсь, ви не заснули і ми продовжимо <laughs> далі. Тому що це було... Е- для першого разу було все добре. Женя не розтірявся. Хай, але він дуже стіснявся, і поставте лайк цьому відео, тому що Женя реально старався і він переживав, адже він думав, що він провалиться просто під землю. Продовжуємо далі. Я скажу так, що по відчуттям, але важко говорити про відчуття, то як ви не відчуваєте. Але я скажу так, якщо взяти це колесо маленьке моє ві п'ять, то воно набагато маневреніше. Ну, в общем, ви поняли. Чим це? Адже із-за того, що він більш габаритний, на ньому важкіше повертати і маневрувати е, між людьми. Чисто по своєму опиту. Е, але, мені кажеться, ще залежить від величини людини. Як ти думаєш, Женя? Да, ні? Да? Від ваги, да, наїзника. Тому е, ми, звісно ж, познімаємо ще, як на ньому Женя їздить, адже тут ще дуже круті фари. Женя, скажи, скільки він їздить кілометрів? шістдесят кілометрів він їздить на цьому моноколесі. Скажи, ти максимально скільки вижимав? п'ятдесят вісім. Чому? Бо боїться більше вижимати, як він каже. Він боїться більше вижимати, більше п'ятдесяти восьми, і він максимум е, вижимав. Я ще знаю, що це моноколесо воблить. Скажи, це іменно з цим моноколесом, або взагалі це зв'язано з їх, ну, лінійкою цілою? Ага, це зависить від тебе, да? Ага, поняв. Він каже, що це зависить від райдера, а не від моноколеса. І, ну, така у мене ошибочка. І так, ох. Він, звісно ж, важкий, адже якщо його підняти, він такий кабан. По сравненню з моїм, я скажу так, якщо вам треба підніматись на третій поверх, ви сретесь. Особливо я, так, тому що я метр сімдесят, може шістдесят дев'ять <laughs> рост. Я не особо великий бугай, і для мене це дуже важке моноколесо. Тому я думаю, якщо, якщо вам рідко треба кататись, то піде, нормально. Раз підняти можна. Але якщо ви дівчина і вам треба часто їздити, то точно на ній ви вмрете. А, що я вам хочу показати ще тут? Тут є дуже... Опа. Крута ручка, і можна, чи вона загинається, ну ладно, ми так поведемо. <laughs> І як бачите, можна вести нормально моноколесо, і воно реально виглядає. Що це? <laughs> Що за птиця? <laughs> Це жесть. Просто непривично, в мене маленьке, маленьке таке карманне, карманне моноколесо, а у Жені просто... Я вибачаюсь, ну це пиздець. <laughs> А, а ще в нього є апгрейд, дивіться, друзі, це щиток від грязюки, від пилюки. Uh, я йому казав, що йому тут не вистачає на, ну, надписі ЗАЗ, як на Жигулі, і це було взагалі прям дуже круто. Він також зроблений на три де принтері, я бачу. І, Зачем, зачем ти зробив? Воно реально спасає? Він каже, звісно. А що ж було раніше? Грязюка налітала отут ззаді, да, отут ззаді налітала. Реально? Женя каже, що без цього щитка грязюка, мок- мокротиння летить йому на спину і кажеш на голову, да? Йо-моє, ну ладно. Ну да, ладно, якщо їздить, ще й на потилиці, якщо їздить, конечно, шістдесят п'ять чи скільки, п'ятдесят вісім, да, то, конечно, буде летіти. Окей, всі люблять про гроші. Скільки ти заробляєш в місяць? <laughs> Ладно. А, за скільки ти його купляв до війни, Жень? п'ятдесят дві тисячі. Зараз ти не знаєш, да, скільки він коштує? Ну, десь сімдесят, да, думаєш? Ой, мені аж страшно. Е, тут є якісь покращення? Це в тебе просто базова комплектація чи є краще? Стандарт, окей. Хорошо, тоді ми приступаємо до пантів Жені. Е, включи фонарик, Жень, пожалуйста. Він ось так світиться, тому можете не боятися, що вас ночі зіб'ють. Фонарик доволі... Тобі як, влаштовує фонарик? Да, він каже. А, і тут, кстати, циферблат є. Е, розкажи мені про нього.
Це вольтаж показує, скільки вольт в колеса залишилось.
І по ньому ти вимірюєш, скільки тебе залишилось батареї, да?
Приблизно.
І тут ми бачимо, у нас зарядка, перша кришечка, ну, коротше, фонарик, перша кришечка — це що у нас?
Ну, це зарядка, це U S B.
І ще одне питання, за скільки в тебе заряджає примірно?
Не знаю, годин шість, походу.